Преосвященний владика Кир Микола Сімкайло, син Михайла та Анни, народився 21 листопада 1952 року у місті Караганді, де відбували заслання його батьки за участь в УПА. 1963 року вони повернулися в Україну, і владика Микола вступив до Підпечарської восьмирічної школи. Відтак до Івано-Франківського технічного училища номер 1, після закінчення якого здобув фах слюсаря-ремонтника промислового обладнання, адже до жодного вищого навчального закладу син націоналістів не міг вступити. Родина Сімкайлів була близько знайомою з єпископом підпільної Української греко-католицької церкви Павлом Василиком, який часто відправляв богослужіння у їх хаті. 15 травня 1974 року в селі Підпечари під час божественної літургії владика уділив Миколі дияконські і священичі свячення. У той момент розпочався тернистий шлях підпільного священника. Переважно вночі їздив по станицях Української греко-католицької церкви Івано-Франківської, Тернопільської та Львівської областей, несучи людям Боже Слово, відправляючи святі літургії, уділяючи святі тайни. Преосвященний владика Кир Микола Сімкайло був членом делегації, яка виборювала права греко-католицької церкви у Москві, а також голодування, що тривало з 19 травня до 24 листопада 1989 року. 1 жовтня того ж року в Івано-Франківську відбулася 50-тисячна демонстрація вірних і прихильників Української греко-католицької церкви, під час якої отець Микола відслужив панахиду і виголосив проповідь на могилі січових стрільців, за що був арештований на 15 діб. 2 червня 2005 року номінований єпархом Коломийсько-Чернівецьким Української греко-католицької церкви, а введення на престол Коломийсько-Чернівецької єпархії владики Миколи Сімкайла відбулося 13 липня 2005 року на празник собору святих апостолів. Ось штрихи до автобіографічного портрету владики, якого знають не тільки у Коломиї, але й усій Україні. Адже своїми справами він, немов сівач, вкладає у ґрунт поміж людей Божу іскру. Преосвященний владика подарував Коломиї один з найвеличніших храмів Західної України – катедральний собор Преображення Господнього. На досягнутому, каже ювіляр, зупинятися не збирається. Попереду ще багато планів, які треба реалізовувати.
Знаєте, як от границі між 60-кою і іншими датами ніколи не буває. Але коли люди приходять і вітають, то деколи нагадую про те, що гайби мала би ся смерть наближати, але я в це не вірю. Але думаю, що 60-літній ювілей, до якого люди доходять, і всі без винятку, та й думаю, та й після 50-ки повинні зрозуміти, що люди вже повинні в такому віці і часі почати просто жити і дякувати Богові за прожиті літа, Покинути десь і прибрати до свого серця і душі, і до свого, як того, сентименту те, що не треба нервуватися, не треба злоститися, треба любити і злих, і добрих, і ніяких, і нетерпеливих, і кричащих, і бідних, і немічних. Бо це такий період приходить, де людина повинна розуміти і пізнавати, що кожен день вже після такого віку, воно вже як золотий час, розумієте, як надбання. І дякувати в першу чергу Богові за все. Ну, 60 років це вже, знаєте, не можна сказати, що це є багато, не можна сказати, що це мало. Ще декілька років з Божою поміччю поживемо, як Бог дозволить. І треба казати, як Бог дозволить.
21 листопада Миколі Сімкайлу виповнюється 60 років. З цієї нагоди у катедральному соборі відбулася божественна літургія. Тисячі вірян, представників духовенства та влади взяли у ній участь. А після закінчення служби для ювіляра лунали слова привітання.
Своєю працею, з батьківською турботою ви сієте благодатні зерна взаєморозуміння і любові, несучи у своєму серці до кожного іскру Божої благодаті. Ви стали символом благодійності та милосердя, а ваш приклад запалив серця численних послідовників святої справи християнської доброчинності та відданого служіння потребуючим.
Усі ці роки владика Микола Сімкайло присвятив розбудові греко-католицької церкви та рідного краю, зазначив митрополит Івано-Франківської української греко-католицької церкви Кир Володимир Війтишин.
Я направду радію, що Коломийщина і єпархія отримала такого гарного владику Миколая. Адже ж він любить цей край і для нього працює, віддаючи себе і своє здоров'я присвячуючи. І бачимо, як багато владики Миколая планів, як багато речей він старається зробити, бо це все робиться направду з великої його любові.
Квіти та щирі слова його прийшли привітати навіть діти. Так відсвяткував свій поважний 60-річний ювілей владика Микола Сімкайло.
Будемо жити, будемо Богові дякувати, будемо Бога просити, щоб кожен наш день був плодотворний, гарний, спасительний, щоб за той день можна було вспіти Поговорити з кимось, направити когось, відірвати когось від злих навичок, від таких речей, які сьогодні є дійсно неблагополучними, недобрими, і втішатися кожним Божим днем. Оце є велика радість і це є потіха. Та най Бог благословить, і бажаю всім, всім, і дякую всім за поздоровлення, за вітання. І нехай Господь Бог благословить і наших телеглядачів, щоб вони завжди були добрими, Богу милими, молилися, дякували Богові за кожен день, бо мусимо це робити.